Доброго вам здоров'я, шановні! 24 грудня. За новоюліанським календарем, а також за старим стилем юліанського календаря, сьогодні святкується Вілія або Святвечір перед Різдвом. А ще це останній вівторок перед Різдвом, і його в народі називали обливальним вівторком. Зранку дівчата бризкали одна на одну свяченою водою, щоб бути гарними. Згідно з легендами, перед Різдвом старе сонце ніби вмирало, а вже через 9 днів, 1 січня, воно відпливало в човні місяці до раю, що символізувало перехід в новий рік. Ця ніч вважається святою, бо в ній невидимо сходили на землю Бог урожаю, Скотій Бог та Бог сонця. Їх присутність символізувала свічка та сніп дідух, які прикрашали оселю. Разом із ними до хат приходили добрі духи предків, пращурів, щоб захищати родину та її господарство до Дня Святого Василя. Вважалося, що в цю ніч боги оглядають хати та двори, питають худобу про догляд господаря. Якщо у всьому був лад, це обіцяло достаток, урожай і гарний приплід наступного року. Саме тому в цей вечір уникали сварок, образ і злого слова, щоб не накликати біду. Однак, за народними повір'ями, в цю ніч могли з'являтися і лихі духи, відьми, упирі і прокляті душі. Вважалося, що вони можуть завдати шкоди, якщо застати господарів зненацька. В цю ніч, за переказами, навіть горіли заховані скарби, а щастя приходило до людей, які жили праведно. З цього відео, шановні глядачі, ви дізнаєтеся дуже багато цікавинок про наші справжні стародавні українські традиції, саме ті, що стосуються Святого вечора, тобто 24 грудня. І цей канал я веду за новоюліанським календарем. Це дуже важливо, тому що саме ці дати співпадають з дохристиянськими датами свят. І, відповідно, ми знаємо, що, наприклад, День зимового сонцестояння або зимовий сонцеворот, він якраз і символізує, після нього там пару днів буквально вони символізують відродження, тобто рождення Божича коляди, і під це вже християнська церква трішечки пізніше підгадала свято Різдва, призначила свято Різдва саме на ці дати, які дійсно відповідають нашому стародавньому, дуже-дуже стародавньому українському календарю. І в цьому святі дійсно переплелося дуже багато і християнського, і дохристиянського, про це все поговоримо. Тому, будь ласочка, додивіться відео до самого-самого кінця, ставте йому лайки, вподобайки, робіть підписку на цей канал, діліться цим відео. Це дуже важливо, щоб ще більше українців дізналися про наші обряди, про традиції, про те, що треба сьогодні робити, про те, що не можна сьогодні робити, про все це я буду розповідати. І я дякую Господові Богові і всім-всім захисникам України, завдяки яким ми сьогодні з вами можемо зустрічатися тут на цьому каналі і дізнаватися, яке сьогодні свято. Слава Україні! І я починаю.
Свята вечеря або багата куття, як називали цей день ще в нашому українському народі, була присвячена добрим духам і богам. На стіл подавали кутю і інші символічні страви як жертвоприношення. Ніч ця була особливою, сповненою тиші й пошани до духів. Після третіх півнів усе лихе втрачало силу, а господарі могли трохи відпочити, хоча й залишалися на поготові, чимало що. Так тривала ця магічна ніч, поки духи лада знову не поверталися до нив і лісів, аби навесні принести родючість і життя. Для українців святвечірній стіл мав особливе значення, і всі страви на ньому обов'язково були пісними. Вважалося, що пісні страви – це символічна жертва богам і святим душам наших предків. Такий дар, який складається з вирощених власноруч продуктів землеробства, був своєрідним проханням до богів врожаю та душ дідів наших, тобто душ нашого роду, у кожного з нас свій рід, і душі нашого роду приходять до нас саме на вілію, на святвечір, для того, щоб подивитися, як ми з вами живемо. І ми можемо попросити їх допомогти у прийдешньому році так само зібрати багатий врожай. На Буковині, як і в інших регіонах України, традиційно готували 12 страв до святвечора. Кожна страва символізувала один із місяців року, адже саме стільки разів місяць оббігає землю за рік. Тож кожна страва мала не тільки символічне, а й обрядове значення. На стіл ставили страви з городини, садовини і всього, що вродило в господарстві протягом року – капусту, горох, квасолю, яблука, горіхи, щоб вшанувати богів природи і запросити їхню благодать на наступний рік. На Буковині також було прийнято варити кутю до кожного з трьох основних зимових свят окремо. Відповідно, вона мала й свої назви – багата кутя, щедра кутя і голодна кутя. І цей звичай так само розповсюджується на всі регіони України. Кутя на столі вважалася їжею бога врожаю, а книші – хлібом для духів. Книші готували так. Зверху на звичайному хлібі робили маленький хлібчик, який називали душею. Потім їх змащували олією і випікали. Інші страви готували з додаванням до східної води, яка вважалася особливою. Наприклад, голубці складали в новий горщик і заливали саме такою водою. В деяких північних селах Чернігівщині та Північної Волині господиня на вілію після кожної окремої роботи очищувала свої руки перед піччю та періодично приголублювала свячену воду. За повір'ям, в господині може народитися дочка-відьма, якщо матір з необережності проковтне невеличку вуглинку, готуючи перед Різдвом вечерю.
12 страв на стіл пісний мають бути такі сьогодні. Перш за все, це куття. Обтовчена на біло пшениця з самого добірного зерна. Декілька вечорів вся родина повинна була перебирати це зерно. Її мішають з медом і маком. Далі вар або узвар, варяться сушені фрукти, груші, яблука, сливи та вишні. Ще треба поставити обов'язково на стіл сьогодні капусняк, затертий олією з пшоном. Треба, щоб був горох. Далі борщ пісний з карасями та грибами. Далі риба смажена, далі риба холоджена, а ще вареники з сливами та грушами, вишнями, черешнями, ще необхідні сьогодні млинці до борщу, ще необхідна каша гречана чи пшоняна і пироги пісні з капустою, зі сливами, з грушами тощо. В деяких місцевостях України готувалося до 17 страв. Підготовка до Різдва починалася 24 грудня, в день, який називали Вілією. В цей день господиня вставала ще вдосвіта і розпочинала важливий ритуал – запалення нового вогню. Вона брала кремінь і кресало, які останні 12 днів пролежали під оберегами, що були ще на Спиридона заготовлені, і ставала обличчям до сходу сонця. Тричі перехрестившись, господиня викрешувала огонь, який символізував оновлення та захист для родини. Цим вогнем вона запалювала 12 полін, які спеціально сушила і оберігала протягом цих 12 днів від Спиридона до сьогоднішнього дня. І ці 12 полін символізують так само кожен місяць року. Ритуальний вогонь має особливе значення. За віруванням, саме на цей вогонь в святу ніч збираються душі предків, щоб зігрітися та відчути любов рідних. Вважається, що в цю ніч вони приходять додому, щоб підтримати і благословити сім'ю на прийдешній рік. На світанку господар має встигнути відчинити всі двері та ворота в своєму господарстві саме в момент сходу сонця. Вважається, що разом із першими сонячними променями на землю сходить Бог багатства і врожаю. Його зустрічають не лише люди, але й тварини, рослини, води, ліси, поля й гори. Вся природа вітає Бога Сонце, який освітлює і освячує землю. В цей самий час господиня повинна вийняти з печі узвар і кутю, викласти їх на лавку, а поруч розкласти на рушниках книші й маленькі книшики, священний хліб. Всі ці дії виконуються з точністю, щоб в родині та господарстві панував достаток, порядок і благополуччя протягом цілого року. Ще сьогодні треба було підвісити під стелю павуків, що були виготовлені на Гната 20 грудня. Ми вже знаємо з вами, шановні глядачі, що душі наших предків приходять до нас на святвечір, тому коли павучок цей колишиться, це вважається, що душа якраз прийшла і якраз ходить зараз по кімнаті.
Перед вечерею господар вносив оберемок соломи та сіна. Солому розстеляли по підлозі, створюючи своєрідну символічну підстилку, яка нагадувала про віфлеємські ясла, а сіно розділяли на дві нерівні частини. Меншу частину клали на покуті, а більшу під стіл. В центрі столу запалювали горщики з вогнем. Поруч клали залізні предмети як символ захисту дому та сили господарства. 24 грудня перед святковою багатою кутею в Україні традиційно вшановували обрядового дідуха, символічний сніп, який представляє зв'язок з предками. Дідуха виготовляли з обжинкового або зжинкового снопа, з житніх чи пшеничних колосків, які пов'язували яскравими стрічками або стеблинами. В деяких регіонах використовували перший або останній сніп жита, тобто обжинковий або зажинковий, а от на Волині, наприклад, замість дідуха могли взяти в'язку соломи чи сіна. Ввечері перед Різдвом господар, одягнений в святкове вбрання, урочисто вносив дідуха до оселі. Його ставили на покуті, почесному місці в домі. Інколи його ставили на столі, де він залишався в залежності від регіону до Василя або до Водохреща. Присутність дідуха додавала оселі святкової атмосфери та спокою. Дідух у віруваннях давніх дайбожичів символізував дух предків та був покровителем роду, який оберігав сім'ю і слугував зв'язком між поколіннями. Дідух, зроблений зі снопів пшениці або жита, символізував родючість, добробут та пам'ять про минулі покоління. Через нього встановлювався духовний зв'язок між поколіннями, і вважалося, що духи предків оберігатимуть родину, якщо їх поважати, дотримуватися традицій, шанувати старших та передавати обереги у спадок. Впродовж лави на покуті стелили сіно, щоб квочки сідали, і накривали його вишитим рушником. На рушник клали сніп коляди, або дідуха, поруч ставили горщик з кутею, прикритий паляницею або ж пирогами. В селі Миньківці до куті додавали дерев'яного хрестика, а в деяких місцевостях Великого Скнита ще й розтрушували сіно по долівці, що додавало святкової атмосфери. Далі проводили обряд з кутею. Господар сідає за стіл на почесному місці, на покуті. Перед тим, як сісти, він символічно продуває це місце, наче очищуючи його. Цей звичай, я про нього вам розповідала, дійсно, увесь день, навіть з самого початку, з самого ранку, про всяк випадок, коли будете сідати, куди б ви не сідали, обов'язково дмухніть на те місце, куди ви хочете сісти, на лавку, на крісло, на ліжко, будь-куди. Тому що вважається, що якщо до нас приходять душі предків, вони ж десь мають сидіти, вони, скоріш за все, десь сидять. Ну, скоріш за все, за столом, але, в принципі, можуть сидіти будь-де. Тому, щоб не придавити духа вашого роду, треба спочатку дмухнути на це місце, щоб не сісти на нього зверху, бо це буде дуже погана прикмета. А от якщо дмухнете, то це вже на добро.
За господарем за стіл сідає вся родина, дотримуючись старшинства. А господиня розташовується перед столом, оскільки тільки їй дозволяється вставати під час вечері, щоб подавати страви чи змінювати миски. На центрі столу стоїть макітра з кутею, книш, паляниця, пироги і горить свічка. На столі також розкладені шматки книша, паляниці та пиріжків. Старший в родині, зазвичай дід або батько, бере першу ложку куті, підносить її до рота і промовляє слова заклику до душ предків. «Усі душі нашого роду, ідіть із нами кутю їсти. Дай Боже Царство Небесне всім померлим, в небі планування, а нам щастя, здоров'я і довге життя». Потім господар трошки куштує кутю, після чого підкидає її до стелі і виголошує побажання. Скільки зерен та маку на стелі, пошли, Боже, стільки роїв та приплоду худоби. Господиня після цього повторює цей обряд, додаючи своє побажання. Скільки мачин у стелі, щоб кожна курочка знесла стільки яєчок. Вважається, що чим більше налипне куті на стелю, коли її підкидаєш, тим більше благополучним буде наступний рік. У селі Волиця існував особливий звичай для дівчат, коли вони кидали кутю під стелю. Вірили, що якщо дві крупинки злипнуться, це означає, що дівчина незабаром вийде заміж. Після всіх цих дій присутні по черзі куштують кутю, починаючи з господині й дітей за старшинством. Після першої ложки господар наливає чарку напою, наприклад, горілки, вишнівки, а колись і меду, піднімає чарку, встає і повторює слова благословення для предків і побажання щастя та добробуту живим. Ця чарка обходить всю родину по черзі, символізуючи єднання та пошану до традицій. Після обряду з кутею господиня починає подавати святкові страви одну за одною. Святу вечерю їдять із задоволенням, адже до цього моменту всі дорослі дотримуються посту і не мають куштувати їжі, за винятком дітей. Страви подають в певному порядку, який може трохи змінюватися залежно від традицій в різних регіонах, але зазвичай перша на стіл подається кутя, за нею горох з капусняком, які їдять разом, а далі борщ з грибами та рибою, голубці, холоджена та смажена риба, вареники, млинці, спеціально приготована каша, пиріжки і наостанок узвар. В кожній місцевості можуть бути свої особливості. Особливим звичаєм, який сягає до історичних часів, було запрошення на святу вечерю самотніх, бездомних чи бідних людей. Вважалося доброю прикметою, якщо такий гість прийде. Йому приділяли велику увагу, і вся родина раділа, коли гість залишався задоволеним. Страви на святу вечерю зазвичай їли разом із великих спільних мисок чи макітри. Проте на столі також ставили дві окремі мисочки, за якими ніхто не сідав. Одна з них призначалася для духів покійних родичів, а інша – для членів родини, які з певних причин не могли бути присутніми цього вечора.
Важливо, дуже важливо сьогодні скуштувати кожної страви на столі. Вірили наші пращури, що це приносить добробут на наступний рік. Кутю готували ячну давнього варіанта або з пшениці. Для кожного свята рецепт змінювали. Перед Різдвом та Водохрещем кутя була пісною, заправляли її узваром і медом або цукром, додавали мак, горіхи, родзинки. Таку страву ставили на покуті, а частину в мисці подавали на стіл. В народі вірили, що кутя стоїть на покуті всі свята. На першу вилію зварили, тоді до Нового року, а тоді на пісну вилію зварили і тоді вже з'їдається на другий день вся. Тут важливо пам'ятати, що перед Новим роком якраз подається на щедрий вечір скоромна кутя, бо до неї додають шкварки, сало або щось таке. У селі Малий Скнит вірили, що висота куті віщує долю господині. Було, кажуть, още, мабуть, буду жити, бо кутя високо виросла. А як низько кутя чи вилізла, то оце вже, мабуть, до року вмру. Так вірили наші пращури, наші предки, наші прабабці. На покуті горщик із кутею стояв аж 2 тижні. Лише перед кожним святвечором варили свіжу. Кутю, що стояла на покуті, призначали для коляди. Потім залишки віддавали курям, щоб добре неслися. Протягом святкового тижня господарі щовечора запрошували душі предків на вечерю, залишаючи їм на столі їжу. В деяких регіонах дідухом також називали виплетену з житнього колосся мотузку, яку прикріплювали між дверима та косяками, аби захистити оселю від холодного повітря. На час святок було прийнято закреслювати скрині з одягом, щоб уберегти їх від крадіжки душами нехрещених дітей. За повір'ями, ці душі звільняються з пекла на цей день і взагалі на святки, щоб погуляти на землі і можуть завдати шкоди. Після вечері діти мали особливу місію. Вони несли гостинці до своїх хрещених та дідусів, підтримуючи традицію сімейної єдності. Тим часом дорослі готувалися до вечірньої служби в церкві, де лунали колядки й урочисті молитви. Буковинські дівчата вірили, що святвечір має чарівну силу, тому й проводили ворожіння на судженого. Перед тим, як святковий посуд поставити на стіл, його мили, і дівчина могла взяти чисту тарілку, вийти на двір і постукати по ній ложкою. Вважалося, що звідки озветься собака, звідти й буде наречений. На вілію або на святвечір не можна спати, принаймні до третіх півнів. Втім, навряд чи би це легко вийшло, бо на вулиці повно колядників цю ніч. Споконвічний обряд колядування бере початок із дохристиянських часів, коли наші предки святкували коляду, вшановуючи сонце. В цей вечір колядували діти, а на Різдво першими до хати входили тільки чоловіки. Вважалося, що вони приносять до оселі мир, злагоду та добробут. Тобто сьогодні зустрічали полазників, і той, хто перший зайде в хату, той буде полазником. Що ще треба зробити сьогодні на святвечір?
Після вечері залишки обов'язково треба залишити на ніч на столі для дідів. Тобто не можна сьогодні мити посуд після того, як поїсте. А діди в нас – це душі померлих наших родичів, наших предків, всі духи нашого роду, які прийшли до нас на цю святу вечерю. І вони присутні, і ті, кого поминули в цей вечір, то вони будуть нібито підживлюватися оцією поживою, яка залишилася. Ще було дуже цікаве ворожіння в наших пращурів на цей вечір. В миску з кутею встромляли ложки, ну кожен член родини, хто хотів поворожити, так встромляв ложку. Прикривали ці ложки хлібиною і потім дивилися, що буде зранку, бо існувала прикмета, що чия ложка до ранку перевернеться, то той, ймовірно, до року покине цей світ. Якщо ж хто забував залишити кутю на ніч, то померлі могли нагадати про себе. Наприклад, могли потім навідатися до людини у вісні і дорікнути за те, що не залишила поживи. Ще в деяких селах був такий звичай, ще дохристиянський, на святвечір залишали частину страв для домовика, особливо кутю та солодощі. Домовика вважали духом, що оберігав дім, і вірили, що без частування він міг покинути родину або стати недобрим до господарів. Ще в цей вечір наші пращури спостерігали за зірками. Взагалі це прийнято було робити на кожен з трьох святвечорів – на багатий вечір, на водяну вілію і на коляду. Звісно, це перша вілія, це сьогодні в нас. Значить, вважали наступне, вважали, що зоряне небо передвіщало майбутнє. Казали так, що на коляди перша вілія, багатий вечір і водяна вілія. Перша, значить, це на здоров'я людей ворожіння, друга на здоров'я худоби і третя на врожай. І дивилися на зорі. От вийшли, якщо є зорі на небі, значить все буде благополучно. Якщо темно, нема зорей, значить не все буде благополучно. Тобто, як на багатий вечір багато зірок, то добре і на худобу, і на людей. Ще був такий обряд на капусту. В Галичині на святий вечір, коли на стіл подавали капусту, господар казав: «Їжте, діти, капусту». А діти відповідали хором: «Не хочемо». Діалог повторювався тричі і закінчувався словами батька: «Ну, коли не їсте, то нехай її в літі і гусениця не їсть». Ну, ми розуміємо, що це обряд на те, щоб шкідники не заважали гарному врожаю наступного року. На Закарпатті були спеціальні ритуали, пов'язані з картоплею. На святий вечір хлопці качалися по соломі на підлозі, вірячи, що завдяки цьому восени їхні мішки з бараболою будуть такими ж великими. Мешканці села Дермань на Рівненщині вірили, що якщо гарбузи долежали до багатого вечора, то вони, відповідно, гарно родитимуть і в новому році. Що не можна робити в цей день?
На Вілію існували суворі заборони, які мали оберігати родину та забезпечувати добробут в наступному році. Всі члени родини мали залишатися вдома, нікому не можна було йти чи їхати кудись, а також не можна було заходити до чужої хати. Заборонялося позичати або давати щось цього дня. Не дозволялося вимовляти слово «цибуля», бо вважалося, що це призведе до появи чиряків розміром із цибулю. Перед тим, як сісти на лавку, треба було дмухнути, аби не завдати шкоди душам предків, які могли сидіти на ній. Свічка на столі мала догоріти сама, адже це символ життя. Якщо вона випадково згасне, це вважається поганим знаком, це може віщувати смерть когось із родини протягом року. Після святої вечері дозволялося лише відпочивати, але спати не можна було ні в якому разі, особливо батькам. Вони лягали в святковому одязі, а спати дозволялося лише після третіх півднів. Ніхто не міг виходити за межі двору до самого ранку, за винятком дітей, які несли вечерю дідусеві, бабусеві чи хрещеним батькам, ну а також, звісно, молодь, колядники, вони гуляли, де їм вздумається, але до хат краще було не заходити. На святий вечір в багатьох селах Покуття існувала традиція класти на святковий стіл обрядовий хліб або спеціальний калач, який відігравав особливу роль в ритуалах. Цей хліб не був призначений для споживання під час святкового застілля. Його зберігали протягом 2 тижнів аж до другого святого вечора або свята Йордану. Заборона їсти цей калач була тісно пов'язана з віруваннями та ворожіннями, які проводили з його допомогою. Вважалося, що стан хліба міг передбачити майбутній врожай. Наприклад, якщо калач запліснявів, це трактували як добрий знак, обіцяли врожай пшениці, жита та інших зернових. В різних селах існували свої інтерпретації. Наприклад, можна було під цей хліб покласти монети, щоб забезпечити достаток. І, звісно, сьогодні я ще раз вам нагадаю, шановні глядачі, що сьогодні не можна прибирати зі столу і не можна мити посуд. Особливо ложки треба залишати немитими для того, щоб наші пращури, духи предків, могли з них почастувати так само тією ж поживою, що й ми з вами. Ось такі традиції сьогодні. Не забуваємо дмухнути перед тим, як сісти. Кожного, кожного разу це дуже-дуже важливо. Виносимо дідуха, ставимо, підвішуємо павуків. Ну, всі інші приготування мали бути готові вже давно, якщо ви щодня слідкували за тим, що відбувається на цьому каналі. І сьогодні дуже цікавий день. Я вас вітаю зі святвечором, з Різдвом Христовим. Я дуже сподіваюся, що цей день, цей вечір принесе злагоду, добробут вашій родини, що душі наших предків подбають про нас, допоможуть нам, будуть до нас ласкаві, а ми їх правильно зустрінемо, привітаємо. І, до речі, обов'язково сьогодні треба поставити свічку на стіл, тому що свічки трійці на такому, значить, ставляться свічки на підсвічнику тройному.
І обов'язково це треба зробити, при свічках провести цей вечір. І сподіватися, молитися і дякувати всім вищим силам за те, що ми маємо нагоду святкувати сьогодні за нашими українськими традиціями цей чудовий день. Я дякую вам ще раз за перегляд. Будьте здорові, добробуту всім вам, вашим родинам, вашим близьким, вашим родичам. Здоров'я вам, щастя вам, наснаги віри в майбутнє, віри в себе, фінансового благополуччя, всього самого-самого найкращого і нашій українській нації тільки розквітати. А завтра ми з вами зустрінемося вже в дні майбутньому, наступному, 25 грудня, це буде Різдво Христове. Відео буде довге, <laughs> так само довге, як і сьогоднішнє. Тож зустрінемося завтра, дізнаємося про те, яке сьогодні свято і що не можна робити. Ще раз вам дякую. Слава Україні! До побачення і до зустрічі завтра.